Всім привіт! Добрий ранок! Сьогодні у нас третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звати Зуєва Альона, і я проводжу марафон «Як заробляти більше в Італії». Ділюся з вами власними спостереженнями, власними знаннями, власним розумінням. І ще раз наголошую, ви можете до мене не звертатись, але ви маєте знати, з чим вам доведеться стикнутись при роботі в Італії. Ой, як завжди телефони падають, у мене все завжди падає. Я коли купую телефони, я завжди е, прошу продавців, кажу, мені якісь противоударні телефони продайте, будь ласка, тому що у мене у телефонів земна болезнь. Тому мені не можна купувати дорогих телефонів, тому що я їх розіб'ю. Я розіб'ю, я буду без телефона. Я вже це знаю. Знаєте, тому для чого витрачати більше? О, тому, ну, мені потрібен телефон, щоб він був пластиковий, щоб він не бився. Я перепробувала різні варіанти. Дорогі мені не можна. Все. Тому, ну, такий у мене є недолік. Я недосконала. Я взагалі вам хочу сказати, дуже-дуже недосконала <clears throat> жінка. Але я працюю над собою. Я вам більше того скажу, чесно, з моїх спостережень, ідеальних людей не існує. Взагалі у мене є такий, я не знаю навіть сказати, я навіть не знаю, це добре чи ні, але я розбираюсь в людях. Не знаю, чи це добре чи ні, бо це і ніби і благо, і прокляття одним, одне, якби, одне з моїх. Тому що я бачу людей насквозь. Я розумію, що я знаю, розумію, з чим мені доведеться працювати. Це і стосується як і роботодавців, так і працівників. Я бачу людей насквозь. Тому з якимись людьми я просто уникаю спілкування, з якимись мені приємно дуже спілкуватися, я залюбки хочу спілкуватися. Але є люди, з якими б я ніколи не спілкувалась і вам не радила. Можливо, я якось вам і проведу марафон, з якими людьми не варто ніколи спілкуватись і яких людей варто уникати. Адже цього можна навчитись. Я навчилась. І <clears throat> сьогодні в нашому марафоні я хочу розповісти вам формулу грошей. Як же ж все ж таки е, заробляються гроші? Як же ж збільшити свій дохід? І весь цей тиждень ми якби приділяли цьому час. І от у мене навіть є відразу, як тільки я щось хочу вам провести, мені відразу коментарі, повідомлення, клієнти, мені зразу Всесвіт сприяє всьому тому, щоб я вам про це розповідала. Так ось, формула грошей. Записуйте. Перше. Навики. Що ви вмієте, те ви і маєте. Що ви вмієте у вашій ніші? Якщо ви е, приїхали в Італію і у вас немає знання італійської мови і досвіду роботи, у вас буде елементарна зарплатня. І вище, ви ростете, ви змінитесь, на слідуючий рік у вас вже є досвід роботи, знання італійської мови. Значить, ви не можете більше погоджуватись на заробітну плату у там, півтори тисячі євро. Ви варті більшого, якщо ви дослідили ваш ринок праці. Ну, на двісті-триста євро ви точно варті більшого. Чому ви погоджуєтесь на одну і ту ж саму роботу? Тому, що ви вмієте, те ви і маєте. Якщо ви погоджуєтеся на зарплату тисячу сто євро, ну, значить, ви цього варті. Якщо ви не погоджуєтесь і ви знаєте, що ви можете отримувати більше, то вперед. На тій же ж самій роботі, да, ви спробували покоївкою на зарплатню там, півтори тисячі євро, там, чи посудомийкою, ким ви там спробували. Ви можете рости. Що ви вмієте, те ви і маєте. Ви можете е, піти працювати офіціантом, ви можете на рецепцію. Після всього цього, як ви пройшли весь цей досвід, ви можете навіть стати директором готелю і бути правою рукою власника готеля. Таке існує, і ви можете. Що ви вмієте, те ви і маєте. Навики. Це формула грошей. Друге – це час. Час, який ви маєте. Коли ви йдете на роботу, що ви робите? Ви обмінюєте свій час на гроші. А роботодавець у вас купує ваш час. І от куди ви інвестуєте ваш час? От вчора одна тут мадам знаменита в Ріміні приділила мені стільки часу, я прям не знаю, за що така увага моїй скромній персоні. Бо вона стверджує, Боже, скільки хейту, скільки всього ця людина мені написала. І от уявіть собі, що вона свій час приділила на те, щоб писати мені гадості, щоб стверджувати мені, що я недостатньо красива, А я десь стверджувала, що я красотка? Я нормально виглядаю на своїх сорок три роки. Я пишаюсь своїм віком, я пишаюсь своєю красотою. Повірте мені, я ніколи в житті не поміняю моїх сорок три роки на моїх двадцять три роки. І мене все влаштовує в моїй зовнішності. Ну вже така, як є, вродилась, я змирилась. Вона не може змиритись з тим, що я не ідеальна. Так що мені тепер робити? Це моя проблема чи це її проблема? І вона мені вчора хотіла доказати, що я не така, як треба. І що? От уявіть собі, ну, я її в кінці заблокувала, бо бачу, що, ну, вчора це було, знаєте, затемнення сонячне, в людей йде загострення психічних хвороб. Я можу тільки поспівчувати такій людині, тому що всією цією своєю поведінкою вона навпаки мені показала мою цінність. Бо якби я дійсно була не яка така, ну, вона би на мене не звернула уваги. Якби я дійсно не була красива. Та ми коли бачимо некрасиву людину, ми що, йдемо їй говорити, що вона некрасива? Ми розуміємо, що вона некрасива, і все. Ми не будемо їй нічого розказувати. Ми не будемо розказувати не людині, якій нам байдуже, яка нас не цікавить, ми не будемо їй розказувати, що вона не така, як треба, бо, бо нам байдуже до цієї людини. І от уявіть собі, що в цей час, поки я читала книжку, розвивалась, думала, як мені вдосконалитись, як мені покращити моє життя, моє життя, не її життя. Вона писала мені гадості. Я свій час інвестувала в свої мозги, а вона свій час інвестувала в те, щоб писати мені гадості. От уявіть собі, що вона може заробити. А я вам скажу, що посієш, те й пожнеш. Що вона заробить, а що я зароблю. Їй так само прийдуть і розкажуть. Мені її тому й шкода, цю людину, що їй так само прийдуть і розкажуть, що вона недостатньо красива, що вона недостатньо розумна, що вона недостатньо хороша. От уявіть собі, тільки сіємо ми зернинку одну, а збираємо цілий колосок двадцять-тридцять. І тоді з цією людиною виникають різного роду нещасні випадки. Вона падає, у неї крадуть велосипед, вона падає, б'ється з того велосипеда. Різні нещ... І вона не розуміє, чому так відбувається в її житті. А це називається карма. Що посієш, те й пожнеш. І коли мені такі люди пишуть гадості, Стільки співчуття у мене цим людям, бо я розумію, що вони перетворюють своє життя власноруч в жесть. Тому куди ви інвестуєте ваш час? В те, щоб писати Альоні гадості, чи в те, щоб збільшити свої мозги? Бо, як показала війна, що куди б ми з вами не поїхали, куди б ми не пішли, єдине, що ми можемо з собою взяти, це наші мозги. Я все життя інвестувала в свої мозги. І коли я приїхала в Італію, єдине, що в мене було, це мої мозги. Я в Ріміні почала з нуля, без єдиних вкладень, без знайомств, без грошей. Все з нуля, сама, мені ніхто не допоміг. Мені допомогли Бог і мозги. Так, я вірю в Бога. І тому я вам розповідаю, бо ви можете до мене не звертатися, але ви маєте знати формулу грошей, навики, час. Час – це те, що у нас ніколи не повернеться. Це найдорожча валюта, яку, яка у нас є. Тому ваш час коштує грошей. Куди ви його інвестуєте? В те, щоб Альоні гадості написати? Чи в те, щоб заробити гроші, щоб вивчити нову справу, щоб прочитати книжку, щоб провести час з вашими дітьми? Куди ви інвестуєте ваш час? Так що формула грошей, навики, плюс час, плюс ваша работоспособність. Не знаю, як це буде на українській мові. Що, скільки ви всього можете зробити за одну годину? Бо я за одну годину можу і провести прямий ефір, і зняти відео в TikTok, і провести розмову з клієнтами, і можу провести ще розмову з власниками готелів. Я вмію це, і я вчусь. І я вчусь продавати. Це головний навик, який я вам раджу всім засвоїти, це продавати. Продавати свої послуги, продавати себе. Що таке продавати? Це давати. Я вам даю знання, а ви хочете їх берете, хочете не берете. Як вам це подобається? Я своє за це отримаю. Я знаю, чому я це роблю, бо я вірю в Бога. Тому формула грошей – це навики, час, работоспособність. Що ви можете за ваш час зробити? Прочитати книжку, інвестувати в, погратися з дитиною, що ваша дитина знає щось нове і потім в майбутньому так само принесе вам інвестиції.
Бо ваша дитина – це ваш бізнес, бізнес-проект, це ваші інвестиції. Що ви отримаєте через двадцять років, інвестувавши свій час в свою дитину? Як ви з нею проведете цей час? Ви з нею прочитаєте книжечку, ви їй розкажете, чому з неба падає дощ, ви як ви інвестуєте? Ну і останній пункт – це ваша самооцінка. Да-да, це дуже-дуже важливо. Ваша самооцінка – це полюбити себе, це не погоджуватись на менше. Це самооцінка. Як же ж вам привести приклад? Ну, проведу приклад, да, коли дівчата себе не люблять, коли вони намагаються себе вдосконалити, бо вони не люблять свій носик, свої губки, свої очки. Не люблять вони себе. Вони собі то ресни наліпляють, понімаєте, бо вона шукає мужа в Італії. То вона оці волоси наліпила, на, начепила, оці кудрі білі. Це ж так видно, це ж так гидотно. Оце, що, що вона от цими волосами хоче показати, що вона бідненька шукає ось цього мужа, яка вона нещасна. Вона себе не любить, такою, як її створив Бог. А вона красотка. Повірте, всі ці дівчата дуже-дуже красиві. Але вони настільки в собі не впевнені, вони настільки себе не люблять, що весь час намагаються себе вдосконалити. Звісно, існують послуги, існують, там, да, якщо ви б'юті-майстер, то у вас має бути шикарний манікюр, у вас мають бути рісниці, у вас мають бути волоси, якщо ви наращуєте волоси. Але якщо ви в Італії, подивіться на італійських жінок, вони себе люблять. Вони ніхто дуже рідко, коли користуються всіма цими послугами. За що мені подобаються італійські жінки, що вони себе поважають, вони себе люблять і цінують. Вони ось цієї всьої красоти занадто не роблять. Ви подивіться на дружин мільйонерів, ви подивіться на заможних жінок. Де ви бачили, щоб вона нарощувала собі це волосся? Де ви бачили у неї ці рісниці, ці довгі ногті? Де ви все це бачили, ці е, такі викликаючий одяг? Навпаки, вони всі одягаються так, щоб не привертати до себе увагу. Тому що вони себе вже люблять. Їх Бог створив вже красивими, вже красунечки. І ти вже красива, бо ти народилася. Тобі для красоти можна губки підфарбувати, ріснички, так. Але ти вже красива. Ти народилась, ти живеш, ти вже красунечка. Ти молода, ти успішна. І я тобі точно не конкурент. Я стара, у мене вже все позаду. Я Вже така, як є, звикла. За сорок три роки я вже до себе звикла. Ну, взагалі, що там казати, я то гарна жінка. Я собі знаю. <laughs> Я тако дивлюсь на себе, прям любуюся. <laughs> Але формула грошей – це що ви вмієте. Чи вмієте ви продавати свої послуги? Чи вмієте ви проходити співбесіду так, щоб вам всі власники хотіли, щоб ви у них працювали? Чи вмієте, куди ви інвестуєте свій час? До речі, подивіться фільм з Джастіном Тімберлейком «Время». Там показано фантастичний фільм, раджу вам подивитися, як люди витрачають свій час, яка цінність нашого часу в цьому світі. Тому що ви вмієте? Ви вмієте проводити прямі ефіри? Що ви вмієте в вашій ніші робити такого? Нехай ви будете покоївка, знімайте прямий ефір, як мити унітази. Повірте, це потрібно. Я вас особисто буду рекламувати моїм клієнтам, щоб вони теж навчились мити унітази. Це теж потрібно, я вам скажу. Як доглядати за хворими пожилими людьми? Будь ласка, це теж потрібно. Що ви вмієте в вашій ніші робити такого, що не вміє ніхто? Ви можете цим ділитися. Що ви вмієте? Куди ви інвестуєте свій час? Ви інвестуєте його, щоб е, сплетні наводити, щоб оббріхувати людей, щоб е, що? Чи ви інвестуєте свій час в те, щоб е, вдосконалити цей світ? Адже ми приходимо в цей світ, щоб робити його кращим. Роботоспособність, що ви вмієте, навик, час, е, роботоспособність і сам, ваша самооцінка. Як ви сама себе оцінюєте? Чи достойні ви цих грошей? Чи ви вже красунечка, бо ви вже народились? Чи ви вже достойні цих грошей, бо ви вже в цьому світі народилися? А ви достойні, повірте мені. І все, що ви вмієте, ви знаєте італійську мову, ви маєте досвід роботи в Італії, ви вмієте вести прямі ефіри, ви вмієте продавати свої послуги, ви інвестуєте свій час в навчання, в допомогу людям, ви інвестуєте свій час, щоб провести його з дітьми. Куди ви інвестуєте свій час? Роботоспособність. Скільки роботи ви можете виконати за один день? Адже один день – це ваше життя.
Вчорашній день – це вже минуле. Це вже пройшло. І він ніколи не повернеться. І ви ось цей день витратили на те, щоб обісрати Альону. Що ви отримали? Ви думаєте, мені від цього якось? Ні. Я тільки вдоск... переконалася, що я роблю в своєму житті все вірно. Бо якби я не робила вірно, вам би на мене було би байдуже. І ви би мене не хейтили. А раз я вас чіпляю, і ви об мене чіпляєтесь, і ви мені хочете доказати, що я погана, значить, я в житті роблю все так, як треба. І я вам дуже дякую за те, що ви це підтвердили, що я для вас є загрозою. Шкода, я не хотіла, щоб я була для вас загрозою. Я хотіла бути вам колегою, з вами співпрацювати. Адже ми могли би в цьому світі зробити набагато більше і набагато краще, якби ми з вами співпрацювали, а не ворогували. Уявляєте, скільки всього я знаю, скільки б я всього могла би вас навчити і підказати. Ви би просто були би неймовірною людиною в Ріміні. Але ні, ви надаєте перевагу мене хейтити. Бог вам в помощь. Чи... Бо Бог в такому не допомагає, <laughs> як ви розумієте. Тому ваш хейт допомагає вам заробляти. Ваші писання і вразумлення Альоні допомагають вам заробляти. Як це допомогло і вдосконалило ваше життя? Тому ваша самооцінка, ваші нарощені рісниці допомагають вам заробити. Ваше нарощене волосся допомагає вам заробити, знайти е, чоловіка. Що вам допомагає зробити? А як мозги. Вам допоможе заробити ваші мозги і манера розмови, і ведення бізнесу. Ось що вам допомагає. А ви все про зовнішність мені. Да, я не красотка. Я якби не стремилася до того, щоб бути міс красоткою. І не хочу. Ні, ну, звісно, мені подобається бути гарно виглядати. Ну, для сорока трьох років я ще ого-го. От. Тому бажаю всім так виглядати в сорок три роки, як виглядаю я. Я бажаю і вам менше жрать, менше бухать, менше курити, щоб виглядати так, як я. Будь ласка, <laughs> все в ваших руках. Ем, тому сьогоднішній ефір був ось такий. Формула ваших грошей. Що ви вмієте, те ви і маєте. Тому формула грошей – це навики, час, роботоспособність і самооценка.
Вроді би нічого складного, да? Прості слова. А ви спробуйте це. О! Навики. Коли діти наші йдуть в ліцей, вони там отримують навик, ремесло, завдяки якому вони потім зможуть його монетизувати. А що вмієте ви, окрім того, що поливати людей брудом? Як ви на цьому заробляєте? Кожен раз, коли ви хочете Альоні написати гадость, подумайте, задайте собі запитання. А для чого я це пишу? Я на цьому зароблю? Скільки це грошей мені принесе? А? Задайте собі питання, скільки це грошей вам принесе? А якщо я до Альони звернуся, щоб Альона мене навчила, як це робити? А може я з цією Альоною подружуся? Щось вона таке знає, що я не знаю. Може, це мені якось з нею подружитися? Ні, не приходило в голову? Ні, треба тільки брудом облити. Ну, давай. Я воювати ні з ким не буду. Я не красотка, я не успішна, я така, як я є. Я ні з ким не прийшла сюди воювати. Я роблю свою справу і як вмію, так і роблю. І вам бажаю. Тому той, хто з вас шукає в Італії можливостей, він їх і отримає. А хто шукає перепонів, їх тут, як бачите, достатньо. Тому всім пока, до нових зустрічей. Пока-пока. Ой.